Слава Україні! У мене ранок, понеділок. От приїхав уже на розгрузку з Данії. Ось така фірма АЛЦА. Ось вона. Ось така фірма. От. І ось буду розгружати такі мішечки. Коротше, вони чи крахмаль якийсь, щось таке. На ощупь, як начебто крахмаль. Ось так. От, хтось питав у мене там в цьому, де ти велосипед возиш. Ось велосипед собі стоїть, а ні, то на вантаж зверху ложу, він легенький. Отак в мене розпочався ранковий понеділок. От, і я ото казав у відео, що 30 кілометрів от, проїхав туди-сюди. І буквально на другий день я спробував проїхати 20, я більше проїхав, чим за час, 20 кілометрів. Ну, дорога, звісно, там була погана, ну то, мабуть, тяжко. <laughs> То я ж про, ну, деструктивно все то розповів, але на самом деле то було тяжко. А зараз знімаю паси і їдемо далі. Розкажу, буду на зв'язку цілий цей тиждень, а то якось так від дальнобоя відійшов. <laughs> Показую другі речі. Ну, далі буде все цікавіше. Да, і приїхавши на фірму, ось дали мені ось такий листочок, коротше, що загрузка в мене, вигрузка в 10 годин. То я пішов за той час, зняв паси, ну і вам показав, що я якби робив, як в мене почався робочий день. Ну, почався він, звісно, з паркінга, тому що я ж їхав ще, тут було 60 кілометрів. Добре, будемо на зв'язку далі. Так, там ми розгрузилися, понеділок продовжується. От. І їдемо на фірму, яка називається Evonik. От, загрузка в нас. А потім після загрузки вон Evonik. От, після загрузки їдемо на Локс. Ось така, короче, проблема. Заїхав я за Evonik. Далі там тупик. Короче, і мені треба вертатися назад. Але координати мене привели чітко ось сюди. Ось сюди. Ну тут немає в'їзду. В'їзд то там. От, ну, блін, з тієї сторони. Чого вони координати сюди привели, я сам не знаю. Дивіться, яка тачка раритет. <laughs> Короче, отакі, короче, справи. Трішечки, короче, проїхав. Ну, може, і правильно, сюди треба було вивернути. От. Ну, вон Евонік, я бачив по дорозі. Вон паркінг, як ви вже бачите, показано. Сюди ось на паркінг. От. І потім там, мабуть, реєстрація. Трошки заплутався. Я тут, чи був я тут, чи не був, щось не можу згадати, щоб я тут був. Може, був вночі, та не пам'ятаю. Ну, на цьому паркінгу точно я не був. От дорога, я проїхав швидко, все. На локсі я загрузився. Зараз покажу чим. Ось це я вже в Італії на вигрузки. Ось ці бочки, які я на Евонік загрузився. На локсі загрузив оцей вантаж. Коротше, тут ще зверху була ще така поддон такий, тільки довгий. Молдавський спосіб розгрузки. Спочатку розгрузили середину, тепер будуть розгружати передок, а потім задок. Молдавський спосіб називається. Приїхав сюди, а тут ще говорять під рампу. Я говорю, так під рампу, вон там рампи. Там груз, кажу, ще ззаді. О, ну добре, ставай тоді так. Коротше, це капець, це така розгрузка. Так, на цирк ще не закончився, коротше. Сказали піти вдягти каску, вдягтися, коротше, щоб були рукава, штани. І тепер він один ряд розгрузив. Говорить, розверни, поїдь, розвернися. Стань опять туди само, розтентуй іншу сторону, а потім він тільки буде розгружати. Бо по-іншому він не буде розгружати, бо показує мені, що камери і в них типа штрафи. Вон стоять типа скрізь камери, він мені показав. І типа штрафи, і за того він мене розгружати не буде. Ну, тобто я говорю, я пасом зараз зачеплюсь, стягнеш і все. Поняли? Так як завжди. Ні, так не буде. <laughs> Короче, це взагалі жесть. Реально, це жесть. Зараз побачите, зараз я іншу ще сторону буду розтентовувати. Це просто дупа. Друзі, і до цього всього цирку, до цієї клоунади я приїхав сюди. Фух, на загрузку, він говорить, дай мені АДР. Ось як все відбувається. Я говорю, в мене нема вантажу АДР. От. Вони дай. Зараз буду згружати. Не хочу світитися з камерою, бо скажуть, що не можна знімати. Оце так, розгрузили ту сторону, тепер цю сторону. От, кажу, що в мене немає АДР груза. Не, ні, дай, короче, АДР. Потім послали мене, я ж вам вже показував, одягнуться повністю. Тобто штани, кофта, все, туди-сюди. Короче, я реально <laughs> мокрий.
Короче, і ще й до цього всього експедитор каже: "О, так ти вже приїхав на другу вигрузку, а ще тільки 3 часа. Так їдь і на третю, ще й на третю, ще й четверту зроби. Одразу все зроби". <laughs> Ну я тут завіз, тепер ці всі це все треба скрутити. Це все, ну, це все додаткова якби праця. От, це ще кусок роботи. Так як я вже все тут розкидав, то тепер мені це все треба скласти, ці паси, все по-людськи зробити. Поїдемо далі. Да, ще до того заставили ще маску, каску вдягти. Короче, тут фірма чот вообще, короче, така. То есть ексклюзивна. То есть реально вони мене вирішили задовбати, мені так здається. <laughs> І так, 40 градусів, вже 16:50. От і затяжки їдуть далі. Їдемо в бюро, тут не віддають документи, віддають там бюро. Забираєш документи, потім ще оці цю лейбу віддаєш там на охрані. Коротше, попридумовували такого, що вони самі не знають. І так зараз буде мене носить по всій дорозі. У мене реально на самому задку, на жопі, як сказати простими словами, 6 тонн вес. Слава Богу, що тут їхати недалеко. Вон показує 8,6 кілометрів. Це мені до тієї вигрузки. І він ще вийшов, показує, що типа отак треба виїхати, отут стоп, сюди, короче, туди-сюди, там треба ще чітко виїхати, бо типа не випустять так. <laughs> Короче, вообще жесть. Тупо жесть. Ось тут показує, типа он сюди виїжджає, чи тут. Ні, наверное, туди, на ваги. Там назад в крайньому случаї. То якби не складно. От такі, короче, справи. Маска, маскеріно їм треба, щоб я вдів. От, війна на вулиці, їм треба маска. Щоб саме головне, щоб була маска. Це оце перша з фірм з небагатьох, де оце такі затяжки в Італії. Я мокрий, звісно. 40 градусів, 45 він показує. І отак же ж і експедиція теж думає, що ми тут гуляємо. Гуляємо і чого ти не вигрузився. От, ну, зараз вон, бачите, отам де бочка, отам ваги. От, потім йдеш туди в контору, зараз покажу, хай він зважиться, я за ним і якраз і покажу. От, де та контора, не конора. Коротше, все так правильно, фірму відкрили. От, і Чудять, короче, тут, а ось о, стоп, типа, туди-сюди. А подожду, хай цей чувак прийде, потім я заїду на ваги. Не пам'ятаю, коли я останній раз вдягав ту маску. О, це знов маски, короче. Але що саме головне, італійці заходять без каски, без маски. Вон, це чувак. Вон, без каски, без маски, в шортиках, футболочки. А ми, короче, маски, так як там все цього. Бо вигнали мене, сказали, йди по маску, що я її так. Я вже не пам'ятаю, де я їх положив. А італіяшки пофіг, короче. Валяють приміщення такі щіпці, ну вам не видно. І просто одриває кран такий, ну вон, бачите, там щіпці, і просто відриває якби цього кусками. Отак валяють здання. Щось будуть тут строїть. От. Це прямо на території цього заводу. Так, ну, мені прикольно, такі щіпці прямо так відриває кусками. От. І все, ото, бачите, які щіпці. І зараз дзеркало. І все, короче, по цьому. Вон такі щіпці. І метал туди, провода туди, щебінь туди, вон, бачите, обдирають все. Тупо так ламають все здання. О, бачите, як круто. Ламать не строїть. <laughs> Але ну, прикольні технології. Не так, як я колись ходив на демонтаж з молотком і з зубилом. Ну, ще відбойник, коли повезе. <laughs> А тут тракторами зараз все. Фу-фу-фу. І зробили.
Розповідаю, що і як було далі. Далі на другий день я під'їхав до тієї фірми поблизості повністю, що я тут зараз роблю. Під'їхав, мене і там переночував, зранку ті бігбеги потягав трошки, розгрузили мене. Поїхав, загрузився металом, а так як потягав ті бігбеги, коротше, щось в шлунку, щось зірвав там чи що, ну не знаю, коротше. Купив ще кавуна в Італії, поїхав, покатався на велику, як ото завжди. От. З'їв кавуна і ліг собі спати. Це було середина четвер. В четвер я завантажився і їхав сюди на Польщу. І, коротше, мені погано, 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 рвота, туди-сюди.
От приїхав я в Бжег Дольний, уже сюди геть аж під розгрузку в суботу. От, бо їхав я помалу, експедиції подзвонив, ну, тобто написав. Говорю, я не можу їхати, мені дуже сильно погано. Вони, правда, сказали, вставай, ну, стань, типа, відпочинь, завтра поїдеш. І з таким чином я якби 3 дні їхав до цієї Польщі. Приїхав сюди в суботу, в неділю встаю, ну, цілу ніч не спав, рвота в мене, рвота, тошнота, ну, тобто дуже-дуже було погано. От. І потім вже була критична боль така, що я не міг вже терпіти, вийшов на дорогу і говорю, що, ну, людей 8 ранку там люди гуляли з собаками, я говорю, допоможіть мені визвати швидку. І один чоловік говорить, а для чого тобі швидка, тут ось 500 метрів є больниця. І я прийшов сюди в больницю, і мене миттєво прооперували, тому що в мене создався заворот кишей, тобто мене тепер розрізали. І отак пройшов мій тиждень. Тепер я вже тиждень знаходжуся в лікарні, в понеділок 1 числа обіцяють мене, мабуть, випишуть. Ну і далі будемо на зв'язку. У мене ще є там деякі відео. От. Ну от розказати, як же, вирішив же ж доказати історію, як же ж у мене закінчився робочий тиждень. А машину мою приїхали, забрали, хлопці розгрузили. Не ну, директора син приїхав, розгрузив, все, машину забрали, все нормально. Пообіцяли мене, що в понеділок допоможуть повернутися до Познані. От, ну і все, дякую за перегляд. Тоді на зв'язку з вами. До зустрічі. Буду розказувати про своє життя далі.